На Рівненщині Ес Бе У затримала агента білоруського Ка Де Бе, який шпигував за північним кордоном України. Інформатором виявився громадянин Білорусі, який має посвідку на постійне проживання в нашій державі і тривалий час мешкає на Рівненщині. На початку повномасштабного вторгнення Ер Еф він був завербований співробітником білоруського Ка Де Бе та здійснював розвідувально-підривну діяльність проти України. Завданням агента був збір даних про оборону північних кордонів нашої держави та маршрути переміщення військової техніки. Встановлено, що у поле зору білоруського Ка Де Бе він потрапив як колишній командир підрозділу десантно-штурмових військ Радянського Союзу. Тоді він брав активну участь у бойових діях в Афганістані. Для виконання розвідзавдань на Рівненщині він обходив прикордонну територію і спостерігав за переміщенням сил оборони. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру. Наразі він перебуває під вартою.